Вітаю слухачів Українського радіо Кропивницького, в студії Наталя Гавришко. Про зміни, що відбулися у викладанні захисту України з початком повномасштабного вторгнення, як організований освітній процес з предмету «Захист України» у ліцеї «Лідер» Кропивницької міської ради, будемо говорити сьогодні в студії. Мої гості – начальниця Кіровоградського управління Державної служби якості освіти Лілія Синчук та директорка ліцею «Лідер» Кропивницької міської ради Олена Дубівка. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Добрий день.
Отже, у дві тисячі двадцятому році Кабмін ухвалив постанову про перейменування шкільної дисципліни «Захист вітчизни» на «Захист України». Чим було спричинене таке рішення?
Ну, ми знаємо, що слово має значення. І саме назва «Захист вітчизни» наслідує радянську парадигму, і ми довгий час предмет «Захист вітчизни» так називали. І от для того, щоб розуміти і, знаєте, продовжувати цю інформаційну війну, яка у нас триває, перейменували цей предмет, Кабмін перейменував. І, знаєте, це дуже гарний прояв того, що ми нарешті зрозуміли, наскільки слово має значення і воно впливає, тому що ми маємо неадекватного сусіда і змушені боротися. Це є важливим акцентом і тепер, ну, не менш важливе завдання – покращити саме зміст цього предмету і матеріально-технічне забезпечення. Війна потребує прагматичних підходів взагалі до формування у старшокласників, у учнів загальної середньої школи готовності до військової служби. Тому що на сьогодні армія, держава і сили оборони потребують підготовленого резерву. І саме заклади освіти мають забезпечити виконання цього завдання, адже учні під час навчальних занять на предметі захисту країни отримують початковий військовий вишкіл, також відбуваються навчально-польові заняття, тренувальні заняття, тренувальні і навчальні військові збори, де саме практично і закріплюються вміння, навички, які здобувають учні. Також зі зміною назви предмету змінюється і зміст. І ми говоримо, чому це. Тому що сьогодні на часі от саме уміння, такі як робота із стимуляторами дронів, топографія, домедична допомога, запобігання травматизму – це ці навички, які потрібні не лише на, ну, на війні сьогодні, а й в повсякденному житті. І сьогодні відбувається, відповідно, оновлення саме практичної складової, тому що діти, отримуючи знання, повинні вміти їх застосовувати. Це розвиток критичного мислення дуже важливо на сьогодні, ми розуміємо, тому що соціалізація, адаптація дитини до життя важлива. І відбувається, відповідно, актуалізація програми і збільшується кількість практичних занять, і, в свою чергу, здійснюється підготовка до опанування базовими технологіями, якими зараз користуються на полі бою наші захисники та захисниці. Ну, щодо взагалі практичної складової захисту України, то Тут головне зараз наголос на вміння, які необхідні до життя в реаліях, в реаліях війни. Ну, зокрема, наприклад, це домедична допомога, бо дуже важлива, і орієнтування на місцевості. Наприклад, навіть коли проходився конкурс у нас «Джура», «Сокіл Джура», то я говорила з керівниками цих гуртків, які привозили групи дітей, і говорили те, що от ми надаємо допомогу, учимо дітей.
Угу.
І коли, каже, захисники наші, які були, каже, ми запросили їх, вони сказали, ні, не так, на полі бою це не працює. І тому дуже важливо на сьогодні на предмети захисту України залучати саме от, е, практиків, людей, які пройшли війну і знають, як треба діяти в екстремальних ситуаціях, тому що саме ці перші е, такі навички, вони допомагають врятувати життя, тому що ну, навіть не секунда, доля секунди дуже важлива. Ну і, звичайно, сьогодні дуже багато говорять про те, що учні і не тільки на захисті України повинні мати знання з мінної безпеки, тому що, на жаль, наша країна на сьогодні найбільш замінована країна, і ми не знаємо, скільки десятків років нам буде потребувати для того, щоб здійснити розмінування. Тому сьогодні приділяється увага саме знанням з мінної безпеки, і це не тільки на захисті України. Щодо зміну змісту предметів і навичок, які сьогодні формуються, це також необхідна навичка в керуванні безпілотників.
Це те нове, яке сьогодні є прогресивне і за яким і важливе, так.
Таке, таке і, да, і важливе. І воно, розумієте, це коли ти керуєш безпілотником, це не тільки для війни, але це і для життя потрібно. Це будуть відеографи, топографи, археологи, це все, ну, буде і для життя необхідно, і навіть для розмінування, так, дуже важливо. Коли ми говоримо про якісну домедичну допомогу, керування спортивними дронами або базова інженері... інженерія в межах STEM освіти, це те, на що сьогодні є запит.
Угу.
Тому от на сьогодні відбуваються от такі зміни, можливо, чи швидше, чи повільніше, але все залежить від вчителя, від зас... керівника закладу освіти і засновника, наскільки вони готові до змін і готові, тому що роль засновника саме забезпечувати матеріальною базою, це дуже важливо.
Питання до пані Олени. Ваш заклад є базовим з надання освітніх послуг захисту України. Про оснащення ми говорили про те, що це дуже важливо, наскільки ваш заклад сьогодні має таке оснащення, наскільки кабінети в вашому закладі оснащені всім необхідним.
Спочатку ще збройної агресії Російської Федерації ще у дві тисячі чотирнадцятому році управління освіти, тоді ще Кіровоградської міської ради, ініціювало втілення в життя міського проєкту «Майбутній захисник України». Метою його було створення в Кропивницькому двох базових навчальних закладів, а також наповненню їх необхідною навчально-матеріальною базою для реалізації ефективного викладання предмету За програмою для юнаків і дівчат окремо. І е, юнаки та дівчата десятих-одинадцятих класів закладів е, освіти міста Кропивницького е, проходять заняття в нашому закладі як базовому та в ліцеї «Сокіл». Е, вони формуються у взводи окремо для юнаків і дівчат. І відповідно до розкладу один раз на місяць заняття триває шість годин. Для ефективності проведення занять в ліцеї «Лідер» відразу було створено освітнє локальне середовище, яке об'єднало складові проекту. Це і навчальний заклад, і військова частина. Створена власна навчальна інтерактивна платформа з можливістю використання сучасних новітніх технологій, укомплектована потужна навчально-матеріальна база. Це і окремі навчальні кабінети для юнаків і дівчат, які оснащені мультимедійними засобами навчання, а також комп'ютерами і планшетами для проведення теоретичних занять, масогабаритні макети зброї, мультимедійний тир-тренажер, тренажери-манекени, тактичний комплекс «Лазертаг» для практичних занять в польових умовах, а також військове екіпірування сучасного військовослужбовця та багато іншого всього, що необхідне для проведення ефективних занять. І, до речі, цього року наш заклад отримав від управління освіти сертифікат на п'ятсот тисяч гривень для покращення матеріально-технічної бази. І тому, да, нам вдалося не тільки придбати нове обладнання, а й обновити наявне.
Ви вже освоїли ці кошти? Що зробили?
Ми закупили дуже багато масогабаритних манекенів зброї. Зокрема, наприклад, із, уже в цьому навчальному році наші учні не будуть вивчати, наприклад, міну за таблицями. Вони зможуть її потримати. Це макет, який дійсної конфігурації, реальний, реальних розмірів і маси.
Тобто це макет реальний.
Тобто вони можуть його побачити, потримати в руках і вивчити.
Ну, так, так сьогодні дуже важливо саме знати, які міни існують, як їх розрізнити.
Так.
І оці макети, вони саме допомагають дітям. Це, звичайно, що краще, ніж побачити на плакаті. Так само ви говорили про те, що у вас є масогабаритні макети зброї. Це та ж сама зброя, але це не військова, це не справжня зброя, але так само діти вчаться їх складати, розкладати, так, наскільки я Розумію.
Так, так, Да, на всіх заняттях здобувачі освіти працюють у нас з масогабаритними макетами автоматів та штурмових гвинтівок, напрацьовуючи основні навички поводження зі зброєю. Тактичні тренування та двосторонні бої навчання відбуваються за допомогою сучасного тактичного комплексу «Лазертаг». Стрілець оснащується гвинтівкою, що називається тагер, та наголівним датчиком. І дуже суттєво, що навчання можна проводити за будь-яких погодних умов та в будь-якій місцевості.
Чи є різниця між навичками, які опановують хлопці і дівчата? Ви говорили про те, що сьогодні не тільки в вашому закладі, а й всій країні сьогодні дівчата і хлопці проходять навчання окремо. Чи є різниця, чи багато дівчат хочуть вивчати саме військову справу? Тож, наскільки я розумію, у хлопців одна програма, у дівчат інша.
Так, навчання предмету «Захист України» здійснюється за двома окремими навчальними програмами для десятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти з умовним поділом на групи юнаки, тобто військова справа, та дівчата, основи медичних знань. Навчальний предмет при цьому в обох випадках називається «Захист України». Але юнаки, які за станом здоров'я, релігійними поглядами, за поданням відповідних документів не можуть вивчати основи військової справи, навчаються за тематичним планом номер два, тобто за основами медичних знань. Дівчата ж, за їх власним бажанням і особистим вмотивованим рішенням, у разі, якщо батьки надають згоду, навчаються за тематичним навчальним планом номер один, тобто військова справа.
І в одному, і в іншому випадку має бути заява від батьків про те,
Так,
Так, я,
що...
згода.
я хочу про це поговорити. Справа в тому, що у нас з початку навчального року у нас дуже багато було звернень саме від батьків з цього питання. Через то хочу наголосити ще раз, що предмет захист України є обов'язковим. Від нього відмовитися не можна, тому що є дуже багато саме звернень від батьків, які хочуть відмовитися від цього предмету з різних причин. Тому хочу наголосити ще раз для всіх батьків те, що у вас є, якщо це хлопчик, у вас є вибір для того, що ви можете написати заяву і надати довідку, якщо це з медичних причин, з там, проблеми зі здоров'ям, якщо це релігійні переконання, довідка від релігійної громади, що дитина знаходиться на обліку, що є така громада. От тоді ця, цей юнак вивчає саме основи медичних знань. Це дуже важливо. І є дуже великим плюсом те, що в нас є дівчата, які от наскільки вмотивовані, немала кількість цих дівчат, які хочуть і з задоволенням вивчають. Ми маємо бути готові для того, щоб, да.
Так, сьогодні на фронті і дівчата, і хлопці воюють.
Так, сьогодні не можна сказати, що лише захисники, у нас захисниці є, і дуже багато.
Це
Пані Олено, багато дівчат у класах там, де вивчають, де вчать хлопців?
Є такі, трапляються. Буває навіть більше, ніж три.
Як Державна служба якості освіти вивчає питання організації освітнього процесу саме цього навчального предмету і на яких питаннях зосереджено увагу вашої служби?
Ну, ми в цьому році вивчали, я маю на увазі календарний рік, це питання саме, на що ми звертали увагу. По-перше, це вивчення було планове, тому що це на часі маємо розуміти, наскільки у, у, у учнів сформовано оце вміння захищати свою державу. Ми вивчали, звичайно, і дотримання вимог чинного законодавства, також кадрове забезпечення і матеріально-технічне забезпечення. Що хочу сказати, що у нас є школи, де засновник і керівник закладу освіти приділяє достатню увагу щодо забезпечення, матеріально-технічного забезпечення, тому що, як говорила пані Олена, потрібно нове, тому що це наближене до життя, щоб дитина бачила, щоб це учень бачив, яка має бути міна, яка має бути зброя. І, зокрема, ліцей «Лідер», він є одним з найкращих, також є ще Бобринецький ліцей номер один Бобринецької міської ради, де теж дуже велика увага приділяється саме матеріально-технічному забезпеченню. Хочу сказати, що у нас двадцятого вересня відбудеться форум якості освіти, де ми презентуємо як кращу практику саме викладання організації освітнього процесу предмету захисту України саме школи ліцея «Лідер». Тому що наших колег дуже зацікавила організація цього предмету, тому що, чому? Тому що вчитель в школі дуже має невелику кількість годин саме захисту України. Для того, щоб вчитель міг приділити достатню увагу, оптимізувати і мати оці, ну, дуже класні оці здібності, саме професійні, це дуже ну, гарно, коли об'єднали і, знаєте, витрачаються кошти в одну школу вкладаються, тобто це дуже розумне використання коштів.
Ну от в місті ми маємо такий заклад. Як в області, чи може ви моніторили, ну, взагалі по інших громадах, як там вивчають і чи вистачає, наприклад, тих самих вчителів, так?
Вчителів. Ну, звичайно, в нас лише в нашій області лише місто Кропивницький отак працює. Ну, ми прекрасно розуміємо, якщо це ну, багато шкіл. Але якщо в громаді є п'ять-шість шкіл, це теж можна зробити. Це ми рекомендуємо, ми про це говоримо. Я скажу вам більше, що в Україні не так багато, через то наші колеги і зацікавилися, ми будемо презентувати цей досвід. Щодо вчителів. Звичайно, предмет захист України ну, викладають вчителі, які ну, пройшли курси підвищення кваліфікації, служили в армії, там, проходили строкову службу. На сьогодні Більшість цих вчителів знаходяться в Збройних силах України. Вони своїм прикладом показують, як потрібно захищати свою державу. Тому сьогодні, ну, відповідно, відбуваються заміни, там, вчитель фізкультури, вчитель трудового навчання, але в більшості випадків, це, якщо навіть здійснюється заміна, то це вчитель, який все одно проходить строкову службу. Тобто це вже є плюс.
І навчання якесь спеціальне теж ж?
І навчання, підвищення кваліфікації. Плюс я хочу, вже користуючись нагодою, ми єдині в регіоні, я маю в центральному регіоні, який має таку спеціальність, як захист України. Центральний український державний університет відкрив таку спеціальність, де є захист України, і це є і бакалаврат, і магістратура. Можете прийти і провчити, навчатися, все одно це здобуття знань.
Навчатися.
Через то, користуючись, якраз хочу сказати про наш університет, що це дуже гарна ідея, і ми єдині на центральному регіоні. Тому, да, у нас є проблеми, звичайно, щодо кадрового, але вони вирішуються. Плюс, як я говорила раніше, ми, ми маємо звертати увагу на те, що викладали все-таки люди, які пройшли війну і знають, що відбувається насправді. Ну, я думаю, що це буде після нашої перемоги. Це будуть вже не тільки чоловіки, а будуть і жінки, можливо. Через то, я думаю, на це звернеться особлива увага, тому що потрібно залучити саме таких експертів.
Угу. Угу. Пані Олено, чи залучаєте ви практиків, е, вчителів, тобто хто у вас викладає е, захист України?
У нашому закладі працює чотири вчителя, дві жінки та два чоловіки. З початком повномасштабного вторгнення російських військ обидва наші чоловіки в перший день війни влилися в лави Збройних сил і зараз пліч-опліч з юнаками і дівчатами, випускниками нашого закладу з честю виконують свій святий обов'язок. Але наші жінки-викладачі Алла Олександрівна і Катерина Олександрівна, вони заміняють їх на сьогодні, і в них це непогано вдається, тому що ще навчаючись у педагогічному університеті, вони обидві пройшли навчання на військовій кафедрі, здали державні іспити і отримали документ про завершення курсу «Сестринська справа». Тому зараз ми ось таким от чином виходимо з положення.
Ну, але все-таки така практика залучати саме людей, які вже були на війні. Чи відбуваються такі зустрічі? Я думаю, що залучення військових, які там приїхали додому на у відпустку, для дітей Які сьогодні тільки починають вчити цей предмет, такі зустрічі є мотиватором.
Так, профорієнтаційні заходи в нашому закладі дуже популяризуються протягом навчального року. Педагоги нашого закладу із предмету «Захист України» тісно співпрацюють з військовослужбовцями третього полку спецпризначення імені Святослава Хороброго, тому мають змогу проводити уроки на базі їх військової частини із залученням учасників бойових дій до проведення практичних занять. А військовослужбовці, в свою чергу, регулярно відвідують наш навчальний заклад, і в рамках профорієнтаційної роботи наш заклад ще кожного року відвідують представники багатьох вищих навчальних закладів України.
Я якраз хотіла запитати про те, що до вас приходять представники військових навчальних закладів, вони там спілкуються з учнями, які проходять навчання. Чи можна говорити про те, що саме такі зустрічі, вони дають поштовх майбутньому нашому поколінню стати на шлях військового?
Так, набувши необхідних навичок і знань в стінах нашого навчального закладу, наші випускники, випускники інших шкіл тепер осознано і мотивовано вступають до вищих навчальних закладів військового спрямування, крім того, до закладів силових структур. Учні, наприклад, нашої школи, які навчаються в класі військового профілю, схвально відгукуються про знання, які вони отримали на заняттях, і уже з першого курсу демонструють ґрунтовні знання і навички з тактичної, вогневої та домедичної підготовки в своїх вищих навчальних закладах.
Ну і на завершення нашої програми мені хотілося би поговорити про важливість військово-патріотичного виховання в сьогоднішніх реаліях, сьогодні, коли йде повномасштабна війна в нашій країні.
Хочу сказати, що національно-патріотичному вихованню на всіх, в принципі, на всіх заняттях в нашій школі приділяється значна увага. А в рамках реалізації проекту «Майбутній захисник України» відводиться ще більш значна увага вихованню національно-патріотичному. Тож щорічно проводяться тематичні позакласні заходи з учнями нашого проекту та учнями молодшої і середньої школи, присвячені визначним подіям історії нашої держави. До проведення виховних заходів обов'язково залучаються учасники бойових дій, представники волонтерських організацій, ветерани минулих воєн, учасники Революції Гідності і члени сімей загиблих героїв. І кожного року учні, які приєднуються до нашого проекту, традиційно вже відвідують створений в стінах третього полку імені Святослава Хороброго музей АТО.
де мають можливість вшанувати пам'ять воїнів, які віддали своє життя за незалежність нашої батьківщини, а також познайомитися із живими героями.
Хочу додати, що є прийнята концепція національного патріотичного виховання. Ми теж вивчаємо, наскільки вона реалізується, ця концепція, ну, саме в нашій області. Тому військово-патріотичне виховання є лише складовою національно-патріотичного виховання, це лише маленька частинка. Тому що військово-патріотичне виховання – це здобуття оцих навичок і умінь, які потрібні будуть на полі бою. А національно-патріотичне виховання – це трохи глибше і ширше, тому що це формування цієї проактивної молоді.
Свідомості.
Так, да, громадянської активної позиції. Тому чому ми бачимо, що є діти і наші учні, які, я говорю діти, тому що моя донька такого віку, через то для мене діти, вони в перші дні війни пішли воювати. Це говорить про те, що наскільки у них сформована оця проактивна українська позиція. І оце наше завдання. От сьогодні ми будь-якими діями, все, все, що ми проводимо, і вивчаємо, і учимо їх, це наскільки от наше завдання навчити і підготувати дитину до життя, от саме, саме українця і українку. Це важливо.
Дякую. Про зміни, що відбулися в викладанні захисту України з початком повномасштабного вторгнення, як організовано освітній процес предмету захисту України у ліцеї «Лідер» Кропивницької міської ради, ми сьогодні говорили із моїми гостями. Це начальниця Кіровоградського управління Державної служби якості освіти Лілія Синчук та директорка ліцею «Лідер» Кропивницької міської ради Олена Дубівка. Дякую за те, що завітали. Слухачам Українського радіо Кропивницького дякую за увагу. В студії для вас працювала Наталя Гавришко. Разом до перемоги.